В тебе є телевізор, в тебе є пульт. Тобі більше нічого в житті не треба. От творити, що ти захочеш, змінювати світ. Хочу, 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 хочу більше і більше мені. Менше іншим, більше мені. Отак. І давай робити. Як ми впускаємо цю енергію в своє життя? Ну, спробуйте догадатися. Так. Намаскар, дорогі. Різні ситуації бувають в житті. Так. Буває, коли ти натхненний, коли в тебе є сили творити, що ти захочеш, змінювати світ. Так. А буває, що все, нічого не хочеться, тотальний аут. Просто хочеться лежати, гортати стрічку новин, так, нічого не робити, якби, і дивитися телевізор цілий день. Так, дім, робота, дім, робота, от таке от постійно. І воно деколи то так, то і то сяк. Тобто по-різному буває. Так. І потрібно розуміти, в чому же ж причина. Чому ж так? Існують три матеріальні енергії, які працюють в нашому світі. Перша з них – це енергія тамасу. Прибиває тебе до дивана, ти не можеш встати. В тебе є любима твоя подушка, в тебе є покривало, в тебе є телевізор, в тебе є пульт. Тобі більше нічого в житті не треба. От просто лежати, і щоб мене ніхто не чіпав. Знаєте, є таблиця емоційних тонів. З самого низу – це смерть. Жодних процесів не відбувається. Все статично. Нічого не хочеться. Це навіть є депресія, а смерть ще гірша. Це взагалі нічого. Апатія, от це якби енергетичний нуль. Немає енергії ні на що. І навпаки, є ентузіазм, натхнення, це от бадьорість. Оця от енергія, це називається сатва, сатвічна енергія, енергія от бадьорості, енергія благості, яка навпаки тебе надихає, ти розумієш, все в світі прекрасне. Я на самому місці, я знаю, що мені робити, в мене все вийде, я впевнений в собі, в мене є енергія зробити те, що я хочу. І навпаки, в тамасі в мене немає енергії, я не знаю, куди мені йти, навколо туман, я в себе не вірю, я людям не вірю. Просто відчепіться від мене, я нічого не хочу. І між ними є ще енергія, така називається раджас, тобто динамічна енергія, яка ніколи не спокійна, вона постійно щось робить. Так само, як ми, от я надихнувся одним відео, як надихнувся, побачив відео на Ютубі, де одна дівчина має вигуляти собаку. Де вигулювати собаку, дивиться щось, вода розлилася там біля умивальника, вона брала, витерла воду, дивиться, щось типу холодильник не закритий, от треба закрити холодильник, дивиться там, згадала, що треба сведер поставити, прати. Приходить свій сведер прати, дивиться там щось треба зашити, вона бере то зашиває, потім вона кладе то прати, потім вона згадує, що треба подзвонити подружці, дзвонить подружка, а там вже треба їсти, і вже вечір прийшов, і вже якби собаку не вигуляла, то все якось так тотально там, неконцентрація. Тобто ти не можеш сфокусуватися на тому, що ти хочеш зробити. В тебе є мільйон думок, які тебе відволікають. Ти починаєш одну справу робити, ти її не закінчуєш, ти починаєш іншу, ти її не закінчуєш, і отак от ти перескакуєш з задачі на задачу. Так само є мільйон думок. Якщо от сила благості, сатвічна енергія, це теж динамічна енергія. Ти теж хочеш рухатись. Але там ти сконцентрований, ти спокійний, ти можеш робити роботу, а ти можеш сидіти, спостерігати за заходом сонця, наскільки світ цей прекрасний, думати про якісь вищі філософські ідеї, ти це можеш. А в раджасі ти теж динамічна енергія, але ти не можеш сидіти, ти просто постійно щось тобі хочеться робити, щось ти хочеться думати. От як от ти каву вип'єш, чи енергетиків нап'єшся, це от стан, це називається стан раджасу. Коли ти зробиш дуже глибоку медитацію, відкриєш очі, такий благісний стан. Оце от стан сатви. А коли ти прийдеш вечором з роботи, втомлений, хтось ще якісь конфлікти те там були, взагалі нічого не хочеться, лягаєш в той диван, подушка, покривало, пульт і диван. Нічого більше в житті не треба. Оце от стан тамасу такий. Оці от три стани. Потрібно розуміти, що це все вплив енергії, які ми в своє життя пускаємо. Як ми пускаємо ці енергії в своє життя? Ну, спробуйте догадатися. Так, як? Якщо ми робимо медитацію, яка енергія в наше життя приходить? Енергія благості, вірно. Тобто те появляється щастя, те появляється ясність розуму, концентрація, знаєш, що робити, впевнений, робиш з посмішкою, все прикольно. Коли в нас з'являються негативні емоції, так, коли в нас злість появляється, страх появляється, заздрість появляється, так, прив'язаність до чогось. Коли ми робимо щось, що ми розуміємо неправильно робити, у нас з'являється почуття вини, ці всі речі, і це відкриває нам ворота для енергії от тамасу, такої статичної. Ми розуміємо, що ми йдемо неправильним шляхом, ми не то робимо, і нам не дає енергію. Так. Коли ми просто прокрастинуємо все. От. Це от енергія тамасу. І енергія раджасу, коли вона з'являється в нашому житті, коли ми постійно щось хочемо, коли є сильні бажання. Тобто енергія раджасу, вона також відповідає за егоїзм і за такі от бажання для себе, така мотивація, що я хочу, я багато хочу, я хочу чим побільше, от така от ненажерливість от до всього. Хочу, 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 хочу більше і більше мені. Менше іншим, більше мені. Отак. І давай робити, і ти заставляє. Дуже часто люди, які активні в житті, ти бачиш, вони дуже активні, але вони йдуть по головах інших. Вони якби от заради себе багато працюють, можуть нехтувати іншими, і ти розумієш, що от сильне его там є, і воно заставляє їх робити. І це от є такі от мотивація на енергію раджас. Ось. І потрібно розуміти, як що є ці енергії, вони в нас входять і вони викликають в нас оці от відчуття. І це все зав'язано. Допустимо, ми Нам важко вибратись, так. І ми ще більше спимо, там, переїдаємо, лежимо, нічого не хочемо, сваримося з іншими людьми, так, і воно ще більше в наше життя входить, таке зациклене коло. Так. І потрібно все виривати, як цей барон Мюнхгаузен. Тобто він як попав в болото своїм конем, взяв за чуба, себе вирвав з того болота, і все в нього супер. От, тобто потрібно розуміти, що є енергії, вони працюють, як вони працюють, як з ними далі бути. Дуже часто також через їжу, їжа основна причина, що у нас хороший настрій, чи у нас поганий настрій, як це все працює. Коли ми переїли, у нас автоматично апатія, тому що такий стан важкості, чи ми поїли м'ясо. От хто їсть м'ясо, згадайте, от такий же самий стан, як ти б наче переїв. От така от важкість. Тобто, чи всі продукти категорії тамасу? Це м'ясо, риба, яйця, часник, цибуля. Пізніше розкажу про ці категорії продуктів, що часник – це цибуля, також ми розкриємо це питання. От, але є продукти, які дослідним шляхом виявили, якщо ти їх їсиш, в тебе виникає оця от важкість, оце от негативні енергії в тебе є, ці думки тяжкі в тебе з'являються. Якщо ти їсиш сатвічні продукти, от, я думаю, ви логічно зрозумієте, які це сатвічні продукти такої легкості, благості. Це овочі, фрукти, злаки, ягоди, горішки, мед, такі продукти. А категорії раджасу, які це продукти? Це кава, це енергетики, це шоколад чорний також. І все, що не дає спокою, заставляє нас рухатись. <laughs> Ось. Це потрібно відслідковувати в себе. Розуміти, як воно з'являється, як з цього виходити, як очищатися від цього всього. Я взявся експериментувати. Третій день з другом прокидаємося в 12:30, так, і робимо нічну медитацію. І я третій день прокидаюся, роблю ту нічну медитацію, але ти зранку встаєш, а нам треба ж вставати 4:30 на ранкові практики. Тобто ти робиш вночі медитацію, але це не означає, що ти вночі там помедитував, ти можеш там спати до обіду. Ні, ти все рівно маєш встати 4:30 і робити ранкову практику, всі свої процедури, які ти маєш робити. І такий невиспаний, медитація не вдалась ранкова, тому що ти сидиш в медитації, ти якби спиш, не можеш сконцентруватися, тому що втомлений. Якось так все складається зранку, що от нічого не хочеться. І от в мене заплановане відео знімати, і я от лежу і такий, хоч би не прийшов друг, який мене от буде знімати, хоч би він не прийшов, а я так не хочу. <laughs> Взагалі нічого не хочу зробити, от буду лежати. <laughs> От. Він все-таки прийшов, все-таки підбадьорив на мене, і тому дуже важливо мати друга, який тебе підбадьорить. Давай робити медитацію, давай там корисні привички прибивати, давай разом підемо побігаємо, давай зробимо щось корисні речі. Я такий кажу, ну давай. Я встав, зібрався, все-таки зробив цей рух, як барон Мюнхгаузен, витягнув себе з того болота, зібрався і виходжу на вулицю. Така погода крута, сонце світить, пташки співають, все зелене навколо, світ прекрасний, ти розумієш.
Наскільки круто от жити от благісним життям, наскільки круто бути в цій енергії сатви. І навпаки, коли ти в тамасу, все погано, нічого не хочеться. А достатньо просто вирвати себе, зробити оцей рух і перейти в благість. І жити натхненним, щасливим життям. Тому медитація дає вам цю благість, очищає вас від негативу. Важливо мати компанію, яка вас підтримує. Наш YouTube канал саме така компанія. Ми один одного підтримуємо, так, допомагаємо рухатися духовним шляхом. Тому підписуйтесь на канал, долучайтесь до спільноти. Впевнений, що у вас теж такі були ситуації, що ви от нічого не хочете взагалі робити, нічого не хочеться. Робите зусилля, виривайтеся з цього, і весь світ наче вам відкривається. Чого я оце якби був в тому стані? От пишіть свої історії в коментарях, ставте вподобайки. Бажаю вам гарного дня. Будьте завжди в благості, натхненні. Намаскар.